Вітаю кожного і кожну, хто зараз опинився на ПРО ФУТБОЛЬЧІК і дивитиметься наступні декілька хвилин випуск про нашу збірну. Жовтневий збір розпочався феєричним матчем з Ісландією у Рейк'явіку. Сьогодні, на момент того, як я записую це відео, 11 жовтня. Це означає, що перемога збірної України була вчора, а тож зараз ми будемо з вами трошечки про це говорити. Останнього разу Україна перемагала суперника з 5 забитими голами ще за каденції Петракова в його передостанньому матчі.
Тоді, в 22-му році, Україна здолала Вірменію на їхньому полі 5-0.
Щодо самої гри. Повернення Руслана Маліновського до націоналки не пройшло безслідно. Руслан забив 2 голи і лівою, і правою. Матч в цілому був схожий на гойдалки, тому що коли одна зі збірної забила, інша одразу брала м'яч та намагалася зрівняти рахунок. За рахунку 1-1 на 39-й хвилині Ребров був змушений зробити першу заміну в тому матчі. Півзахисник Бенфіки та збірної України написав у себе в інстаграмі, що для нього цей збір закінчено. Бажаємо Георгію якнайшвидшого відновлення. На другий тайм українці вийшли з комфортною перевагою в 2 м'ячі завдяки голу від Олексія Гуцуляка на 45-й хвилині та другого від Маліни на 40+5. Проте до 75-ї вже розгубили цю перевагу. Цього ж разу спрацювали і заміни тренера. На поле вийшли Очеретько, який забив дебютний гол, Бондаренко з дебютним асистом, Велетень просто з дебютом і Калюжний, який був у старті, також забиває свій перший гол за національну збірну України з футболу. А левом матчу вболівальники обрали Руслана Маліновського.
Який це лев для тебе?
Лев це для мене, я не знаю, напевно, перший.
Який гол кращий? Твій.
Ну, сьогодні другий. <laughs> Другий, мені кажеться, класний вийшов. Вони тільки музику на барабанах грали, а нас кричали, підтримували, тому дуже приємно. Дякую, що прийшли підтримати в таку погоду. Сьогодні не спекотно було.
Наразі наша збірна тримає курс на Польщу, а саме на Краків, де зустрінеться у матчі відповіді з Азербайджаном. Мій prediction: буде складно, але збірна збереться та виграє Азербайджан з рахунком 1-0. Ось і подивимось, тримаємо кулачки за нашу збірну. Для вас це буде одна секунда, а для мене це ще 2 дні. Let's go!
Україна-Азербайджан 2-1 – це 6 з 6 можливих очок за жовтневий збір. Вчора на стадіоні в Кракові збірна виконала першочергове завдання задля продовження боротьби за путівку на чемпіонат світу 2026. Правда, українці слідкували не тільки за своїм матчем. Справа в тому, що Франція віддала очки Ісландії, зігравши 2-2 з ними на їхньому полі, і це не дуже добре впливає на збірну України. Тепер за умови нашої поразки на Парк де Пренс та перемоги Ісландії над Азербайджаном в останньому очному протистоянні цього відбору Україна-Ісландія Україні не вистачить нічиї для того, щоб посісти друге місце. Але про це згодом. Зараз про саму гру. Розпочали дуже добре, дуже активно, але на відміну від минулого матчу не все залітало, допоки збірна України не заробила штрафний і ми не побачили наступний. Далі ви вже бачили цю подачу від нашого гравця всього збору, я б сказала, і завершення від Гуцуляка. До речі, Олексій на післяматчевому коментарі зазначив, що вони відпрацьовували цю схему, проте не він повинен був замикати це.
Маліновський асистував тобі в першому голі. Перед подачею він показав на дальню штангу. Награвали такий розіграш?
Ну, награвали, але десь вийшло, як вийшло. Ну, награвали, але не на мене. Нічого страшного.
На жаль, пропустили на останніх хвилинах першого тайму дуже необов'язковий гол. Але загалом по грі було таке враження, що ми вийдемо з перерви та зможемо забити переможний. І так і сталося. Наші минулі голотворці помінялися ролями і забили другий. І навіть був третій, але через фол у середині поля від Бондаренка, який увійшов в цю гру з заміни, його відмінили. Левом матчу вболівальники другий раз поспіль обрали Руслана Маліновського.
Другий лев на цьому зборі.
Дякую.
Два матчі поспіль правою.
Ні, такого не було. Це третій гол. Я всі голи пам'ятаю, але перший Ювентусу був і зараз правий. Ну.
Загалом в грі сподобалися Гуцуляк, Миколенко, Конопля, звичайно, що Маліновський та Забарний з його довгими передачами в атаку. Через щільність оборони суперника наша збірна була вимушена грати флангами, і туди дуже непогано підключалися Віталій зліва та Юхим справа. Також, звичайно, пам'ятаємо той удар в перекладину від Юхима Коноплі. Сергій Ребров зазначив, що українського правого захисника було змінено в перерві через травму, а не через там можливість дискваліфікації, як багато хто подумав. Тому якщо це серйозна травма і якщо це реально так, бажаємо Юхиму, звичайно, якнайшвидше повернутися на футбольне поле. Отож, жовтень закрили, а тепер все вирішиться в листопаді. Дякую вам всім за перегляд мого випуску, я сподіваюся, він вам був корисний та цікавий. Свої коментарі стосовно збірної України або цього відео залишайте, ну і обов'язково ще зустрінемось.